Український форвард Роман Яремчук нарешті зумів відзначитись після майже п'ятимісячної гольової засухи. У першому матчі Кубка Греції Олімпіакос на виїзді розписав нічию з Панатінаїкосом. Перший тайм минув без голів, а одразу по перерві господарі вийшли вперед. Червоно-білі додали, але вразити ворота суперника ніяк не вдавалось. Аж поки на поле не вийшов Роман Яремчук. Українець на 73-й хвилині замінив португальського нападника Желсона Мартінша, а вже за мить змусив російського голкіпера Панатінаїкоса Юрія Лодигіна діставати м'яч з сітки. Яремчук отримав передачу з центра поля від Родінея на правий фланг, різко розвернувся, залишивши суперника позаду. Увірвався у воротарський і з гострого кута пробив поміж ніг Лодигіна. Матч-відповідь відбудеться 26 січня. Нагадаємо, у поточному сезоні Яремчук провів за Олімпіакос 14 матчів у всіх турнірах, в яких забив два голи.